На Рівненщині А З С забезпечують генераторами. Загалом в області налічується сто тридцять дев'ять автозаправок. сімдесят шість мають генератори. Як заправки працюють в умовах вимкнення світла, дивіться у сюжеті.
Дивимося, паливо там, тут так якби. Да все тут. В принципі.
Ось такий тридцятикіловатний генератор забезпечує електроенергією автозаправку. Вартує він двадцять тисяч доларів. А З К придбала генератор за власні кошти. Завести генератор та подати живлення до А З С займає до десяти хвилин часу, розповідає Олег, оператор автозаправки. Каже, що під час відключення світла будь-яка людина може прийти, підзарядити свої гаджети, випити кави та зігрітися.
Під'їжджають більше людей сюди до нас на заправку, тому що на, де- на даний участку якби київські ці заправки стають, в них генератора немає. А так як тут рух, київська траса, туди машини бувають, да, і навіть черги.
Внаслідок аварійних вимкнень світла генератори для автозаправок є великою необхідністю, адже без них А З С просто не може працювати.
Оскільки у нас є клієнти, які постійно з нами більше двадцяти років, а також клієнти, які є відносяться до критичної інфраструктури, такі як поліція, такі як Де Ес Ен Ес, такі як О К «Захід» і інші, то відповідно було прийнято рішення забезпечити принаймні декілька А З С безперебійними джерелами живлення, які є генератори.
Водії розповідають, що через відключення світла було важко знайти, де заправитись. Генератори на А З С рятують ситуацію.
Було таке, що їздили по Рівному, тут по окружності шукали заправки, що були. Було, знайшло, знаходили, було таке, що і двадцять хвилин, і півгодини їздили.
Ще в Рівному, то е, є певний графік, коли вимикають світло, то А З С е, відповідно знають, коли вмикати генератори, е, щоб не було ну, черг на А З С.
Зараз вже багато заправок є з генераторами. Казали, що з часом мають бути всюди.
Загалом у Рівненській області є сто тридцять дев'ять заправок, з них сімдесят шість вже забезпечені генераторами. Планується забезпечити і інші А З С альтернативними джерелами живлення. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.